Вітаю в ефірі інформаційний випуск «Подія дня» з Катериною Варовою. Отож, у найближчі хвилини до вашої уваги огляд останніх новин. Сьогодні відбулася сімдесят перша сесія Білоцерківської міської ради. Наші депутати черговий раз зібрались для того, щоб вирішити усі нагальні проблеми Білої Церкви. На порядку денному було декілька питань, що у своїй більшості стосувались бюджету міста на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Основним і найпершим було внесення змін та доповнень до рішення міської ради про бюджет Білої Церкви на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
На ваш розгляд пропонується внести зміни до нашого бюджету, який затверджений на п'ятнадцятий рік, в частині спеціального фонду його і збільшити його обсяг на суму вільного залишку, який утворився станом на перше перше дві тисячі п'ятнадцятого року. Це стосується чотирьох позицій. В першу чергу це бюджет розвитку, і пропонується його збільшити на суму вільних залишків сорок сім мільйонів гривень, з них двадцять з половиною мільйонів – це кредиторська заборгованість минулих років, ми маємо її затвердити. Крім того, двадцять сім мільйонів підлягає розподілу, і крім того, ті п'ятнадцять мільйонів, які ми затвердили рішенням про бюджет на п'ятнадцятий рік, додається до цієї суми, тому що ми прийняли без розподілу. І в п'ятому додатку вам запропоновані пооб'єктний розподіл бюджету розвитку в обсязі сорок два мільйона гривень.
Також йшло обговорення про розподіл коштів цільового бюджету Білоцерківської міської ради, а також затвердження ліквідаційного балансу дитячого будинку «Материнка». Більшість проєктів рішень було затверджено, а сама сесія пройшла спокійно та без зривів. На цьому інформаційний випуск добіг кінця. Це була подія дня з Катериною Варовою. Завтра будуть інші події, тож зустрінемось, як завжди, о двадцятій тридцять. До нових зустрічей на телеканалі Бест.